Всем привет, вы на канале Loken. Сегодня мы будем играть в Car Simulator 2 Жизнь школьника. Це вже п'ята частина чи яка. І мені <clears throat> батя сказав за кадром, що іди поміняй цвет його машини. Дав мені 10 тисяч, сказав, здача твоя. Зараз подивимось. Краситься теж імба. Він мені сказав або чорний, або синій. Ну ти вибереш сам. Він десь тут положив. Або. О, все. Ключі тут. Чик, викриваємо. Закриваємо, заводимо. Тепер їдемо. Де? Цвет можу поміняти на карті надо. Я знаю вже де. Там було, де ми чинили мою. Ви ще не написали коментарі мені приору міняти цвет. Я думав сьогодні поїхати до школи, але мені батя такий вихідний зробив. Так а що? Потім поїхати, приїдеш, поставиш раз машину, новий цвет, він потім подивиться. І помити посуду там, позамітати, прибрати за стола. Просто отлично мені зробив. Ми вже під'їжджаємо. Ну хоча б не до школи, то має сьогодні 7 уроків. Багато. Чересчур багато. Я не хочу. Красне світло. Сьогодні може буде довго тут. Сьогодні людей на машинах мало. Сьогодні всі робочі вже на роботі. Давай, ну быстріше, я впаду. Нарушати він сказав не можна, тому що він його на телефон вже показується, що який він штраф получає, або він там поставив, і коли я на красне світло, і там пише, ми проїхали на красне світло. І мені потім або прямо поїхати. Чуть, ну. Оце він може. Ой, це що ж. Він не побачив. Так довго це робити. Ну, світофор, воно таке довго. Давай, давай, давай. Жовте можна. Він не показав, жовте можеш проїжджати, но не на красне. Жовте може теж штрафний чучку дати, но штраф не такий сильний. Ну, це у нього може не підписано, що коли на стрічку треба виїжджати.
Пустив, називається настріл. Батя такий влипит. Люлей. Коли знає, що я робив. Ну, я ключ, коли я покрашусь. Я дивився там, сказував, і мені підійшов чорний. Такий собі такий чорний. Синій не підходив, ну. Васі, що не подобається, то може друга серія синій піде. Ну, чорний, я думаю, більше його пасує. Я йому сфоткав, скину зараз. Він мені написав норм. Сказав, окей. Чорний хай буде. Що може він і поміняє на якийсь, поїде сам. Потому що я, ну, може даже опять сдачу мені. Ну, сдача осталася. 7 тисяч стоїло. Не, 5 тисяч. 5 тисяч, прикиньте. 5 тисяч. У мене сдача 5 тисяч. Нормально. Значить, тихо, ну я зараз телефон напишу баті. Хай він мене не збиває. <laughs> Знаєш, йому напишу. Зараз я включу, коли йому напишу. Все, написав йому, він мені написав, що менти. Що щоб таке не повторялося. Або буде він приору забере на місяць. Сам він оформував. Я потом, ну, потом сьогодні ми будемо оформлювати на мене. Тому що це вже моя тачка. Ну, коли він це зробить, то він забере на місяць. Він може ще думати, ну потім. Або кармани розходи не дати. Я вже на роботу почти ходжу. Все. Кому це понравилось відео, ставте лайки. З вами був Loken. Все, пока. Пока-пока.